Цікава знахідка. Унікальна авторська срібна підвіска. Сучасна, думаю, кінець 20-го, початок 21-го століття. Може бути єдиною у своєму роді або виготовлена у дуже малій кількості. Напрочуд цікавий дизайн, наче уламок давньої легенди, про яку я розповім в кінці відео. Зворотня сторона не менш цікава. Має два клейма. Стерлінг плюс 14 карат. Тобто основа срібло 925 проби плюс золото 585 проби. Ось оці цятки. Інше маркування – клеймо майстра. У сердечку. Так мило, мабуть, жінка робила. Три грайливі перлинки, а у центрі рутиловий кварц. В народі ще називають волосся Венери. За легендою, Венера, купаючись у гірському джерелі, зронила пасмо золотого волосся. А коли виявила втрату, волосся вже замерзло у воді. Зачарована красою замерзлого волосся, вона перетворила його в камінь, щоб зберегти красу. Дуже цікава, неймовірна підвіска, один мінус. Жоден ланцюжок сюди не пролазить.